Дадуть вам ніякі чеки, не дають наказів, чому ви не берете це.
Я, е, я вже десять років працюю і плачу налоги. Я рахую, що я віддав з лихвою державі те, що я в неї взяв.
Так.
А якщо держава щось від мене має, то хай піде в суд, е, докаже, що скільки я їй должен, і я їй піду в банк і оплачу цей чек.
Ну от знову ж таки, ми з вами повертаємося знову ж таки до того ж самої розмови про те, що е, якщо ми згадуємо...
Я говорю про те, що моє життя і здоров'я є найвищою цінністю для мене.
Правильно. Але ж ніде ж не написано.
І якщо держава вважає, що я їй щось винний, то я не хочу їй це віддавати здоров'я.
Але ж ніде не прописано. Але ж не те.
<laughs> На жаль, ми сьогодні бачимо ситуацію, коли людей непідготовлених кидають. Я вам, я вам це говорю не просто так, в мене знайомих три чоловіка.
Давай так, можливо, на на початку війни це, можливо, таке і було.
Е, ну, це вже, це вже десь е, місяців вісім пройшло.
Зараз ті випадки, які я чув,
Е, батько двох дітей, е, Вінницька область, взяли, через три дня вже був у Бахмуті.
не можу.
І, і, і ще через день його артою. Ну, слухайте, що це за тема?
Е, ну, знову ж таки, розумієш?
Другий, другий випадок, дивіться, ще один випадок, теж Вінницька область, бо в мене там родичі є, мого брата дружина з Вінницької області. Е, батькові п'ятдесят років, загинув, пішов, пішли вони оформлять виплати, а вони йому кажуть, е, а ваш батько був без шльома захисного. Це його проблема, що він загинув, бо він був без шльома.
Ну, це тут,
Е, якби він був у шльомі, ми б вам дали виплати.
тут е, дуже багато нюансів, дивіться.
Що це за дурня?
Ну, це кажу ще раз, ну це бачите, це, на жаль, от така ситуація. Я кажу ще раз, частково з вами, як людина, просто окремо, як громадянин, е, з цим справедливістю я погоджуюсь, я вам пояснюю, да. Согласен, в ідеалах по книжкам, як пишеться, це одне. А в реальних життях, зовсім, на жаль, на жаль, все інше. Ми вчора, вчора з вами розмовляли про те, що люди позабивали болт, пробачте за фразу, на те, що приходить кожні п'ять років від, змінювати свої реєстраційні дані в О М Т, до цього в а тепер О М Т Ц К, розумієте?
<coughs>
Ви правильно що сказали? Я скажу, люди позабивали борт.
Е,
Болт. Якби цього, якби це було, якби люди правомірно ходили постійно і надавали свою інформацію, ми тут з вами не стояли, не розмовляли навіть. Розумієте?
можливо так, можливо так, а можливо ні.
Неможливо, це сто відсотків було б, тому що всі дані були.
Я вам, я вам скажу більше. Якби, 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 е, скажімо так, воєнкомат не спортив своє, свою репутацію, теж було б так, не було б такого.
Це ми з вами вчора обговорювали. Давайте так, дія окремих осіб, це зовсім, це зовсім різна робота, зовсім, зовсім інші питання.
Так, окремих осіб, згідний.
Дія окремих осіб разом з...
Просто я пам'ятаю ті, ті дні, коли е, на початку війни в воєнкомати були черги і ніхто їх не брав, бо казали, що в тебе нема досвіду, до побачення.
Ну там, тому що перші дні це взагалі була нерозберіха насправді, тому я про це і
Я це пам'ятаю. Так. Але зараз, скажімо так, за рахунок того, що багато чого, багато, багато інформації повипливало, я вам просто вчора ще не все розказав, я таксував у Києві, і я возив ранених в госпіталі. І вони мені розказували, як вони рвали зв'язки і, і місяць ходили попередку, щоб їх списали на, на В Л К, щоб їм хірургічне втручання робили. Потім ще місяць він з порваними зв'язками по Києву їздив, щоб йому дали добро на втручання.
Віктор, я кажу ще раз, питання деяких правових, питання деяких Питання деяких історій з приводу права людини і здоров'я, це я согласен, є проблеми, я не спорю.
Тобто, і, і таких історій просто маса. Е,
Але питання залишається те ж саме.
Просто дивлячись на цю ситуацію, у мене склалась определенна е, громадянська позиція по поводу служби.
Люди, розумієте, люди досі
Е, я як волонтер, я допомагаю. Е, як, як, е, скажімо так, е, вступити в лави, я не готовий. Все.